Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Зараз ми з вами знаходимося в західній частині Рівненщини і в нашому регіоні, як ви бачите, глибока осінь. Груша вже листочки всі скинула, хоча поряд шовковиця ще зелена. Яблуня ще тримає листочки в себе на гілочках, вона й торік дуже довго не облітала. Пізньоосінні хризантеми наповну розкрилися. І тільки вони ще вітають радісно нас своїм цвітом. Сьогодні восьме листопада, свято Михайла, який, бувало, і приїжджав на білому коневі за колишніми ознаками. Хоча передають, що і цього року з двадцятого числа в нас на Рівненщині вже буде похолодання, морози і навіть випадатиме мокрий сніг. Черешня, як бачите, он далі вже скинула все своє листя, а небо засноване ось такими темними хмарами. Хоча кілька днів назад були такі зовсім сонячні дні, що дало можливість трішки прибрати всі рослинні рештки з городу і підготувати город до переорювання. Помідори, які залишалися багато на кущах, я зібрала і в ящиках помістила он в ту тепличку. Багато ще є зелених і бурих помідорів. Там ще, крім ящиків, росте чотири кущики помідорів, на яких ще є помідори. А в прогалинах між дощами ще встигла посадити зимовий часник і цибулю. Садила цьогоріч небагато, два рядочки по рядочку цибульки і часнику. Тепер більша надія на весняну посадку. А тиждень назад приїхав до нас трактор і переорав нашу підготовлену площу. Города всього, де ми садимо і картоплю, і овочі, в нас зовсім небагато, було десять сотих, а з них тепер ми виділили під лохину і малину. Ось така велика і блискуча скиба виходить цього року, що торік такого не було. Весь час ідуть дощі, земля дуже мокра. З цієї сторони трішки більше розсипалося, тому що тут була картопля і земля зворушена вже два рази. Але таки видно, що земля мокра, і дуже важко було знайти той відрізок часу, щоб можна було переорати город.
Це ось ви бачите тих вісім кущиків лохини, які ми посадили. Вирішили, що тут буде найзатишніше місце, огороджене з усіх боків. А ось туди далі посадили малину. Також чоловік обробив землю перед посадкою своїм мотоблоком. І садили ми також десь в другій половині жовтня. Це малина ремонтантна, яка родить від середини літа і майже до самих заморозків. По-моєму, сорт Полана. Посадили два рядочки на відстані добрих півтора метра. І ось тепер наше орне поле трішки зменшилося. Наш город набув такого вигляду. Ми з чоловіком дуже любимо цю пору, коли переореться, все така краса на городі. Там далі трішки зеленіє люцерна, де пасеться наша кізонька. А ось тут, біля лохини, залишився мій огірковий будиночок необроблений. Тож попрацюю в ньому я, хоча зазвичай щороку чоловік обробляє тут мотоблоком. А ці дні, поки вийшло гарне сонечко, погода дозволяє, він зайнявся виноградом. Так як в нас дуже швидко передають велике похолодання, морози, то ось цей виноград потрібно обрізати і заховати його в землю, прикопати. Тож нехай він тут працює, а я, щоб не гаяти часу, займаюся огірковим будиночком. І проводиться в мене тут невеличкий експеримент. Тобто вся площа будиночка переорюватись чи перекопуватись не буде, а готуватиму до посадки тільки ті полоски ґрунту, де будуть рости самі огірки. Я багато дивилася відео про невідвальне копання ґрунту і хочу спробувати сама, так як уже мені важко копати лопатою, перевертати ґрунт. Сьогодні ось такими вилами буду запроваджувати безвідвальне копання. Перед перекопуванням буду просипати оцим міндобривом, яке ми в нас в магазині купили для осіннього внесення, тобто для осіннього удобрення нашої ділянки. Добриво десять двадцять двадцять ефективне для озимих культур, підготовка до зими, овочів, ягідників, плодових дерев та зернових на різних стадіях розвитку. Це міндобриво містить ще й сірку, яка покращує засвоєння інших елементів. Безвідвальний метод обробки землі виявляється дуже поширений. Завдяки неглибокому розпушуванню земля насичується гумусом, киснем. Традиційна перекопка теж забезпечує киснем ґрунт, але не в такій мірі. Ґрунт повільніше висихає, Тому що в пухкій структурі сповільнюється процес випаровування і також зрихлена земля скоріше просочується водою. Пухкий ґрунт сприяє активній життєдіяльності хробаків та мікроорганізмів, що сприяє збагаченню ґрунту азотом. І головне, що на обробку ґрунту затрачається набагато менше зусиль. Дивіться, я зовсім не гнуся і не піднімаю ту важку землю, щоб її перевернути на лопаті, а тільки втискаю ногою вила в землю і погойдую їх, піднімаючи тільки трішечки землю вверх-вниз. А по-друге, я ще вирішила замульчувати цю перекопку перегноєм. Він зовсім тут недалеко, то можна по відру й принести. На отакий рядочок в мене якраз вистачає три відра. Він також збагатить ґрунт мікроелементами різними. І думаю, що під ним таки повинен бути ґрунт пухкий. Таких в мене рядочків по два, майже три метри. Є тут шість. Я думаю, що роботи біля них не буде багато. Тож побачимо, що на другий рік скажуть мої огірочки. Зробила я поки що чотири рядочки, а вкрила, знаєте, для чого? Кури дуже деруться, щоб не розгребли мені мою роботу. А з неділі ще два рядочки зроблю. Як почнуться дощі, знову відкрию. От і все, що я хотіла вам на сьогодні показати. Залишився ще мені квітник недозакінчений. Почала обрізати, а ось тут не обрізана деревовидна півонія. Троянди потрібно обрізати і вкрити, подивитися. І он гортензія чекає вкриття. Але це все ще попереду. Думаю, до стійких морозів встигнеться, все зробиться. А поки що он красуємося нашими хризантемками, осінніми красунями. На сьогодні будемо прощатися. До наступних зустрічей. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі, які ви нам пишете, дуже приємно читати. До побачення!